Дві ідентичні кімнати мають однакові лампи, які горять однаковий час. В одній кімнаті лампа розміщена біля стіни, а в іншій – точно посередині. У якій кімнаті повітря нагріється більше? І чому? Що відбувається, коли лампа увімкнена? Вона нагріває повітря навколо себе за рахунок випромінювання тепла. Якщо лампа стоїть біля стіни, значна частина цього тепла передається стіні, яка може частково охолоджувати або розсіювати тепло. Коли лампа стоїть посередині кімнати, тепло рівномірно нагріває повітря з усіх боків. Матеріал стіни може поглинати частину тепла, охолоджуючи повітря. Отже, у якій кімнаті повітря буде тепліше? У кімнаті, де лампа стоїть посередині. Бо тепловий потік від лампи поширюється більш рівномірно по кімнаті і менше тепла забирають стіни.